Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи дійсно масованими повітряними атаками Р Ф намагається відтермінувати контрнаступ України?
Так, це правда. Вони себе не дуже добре почувають, вони дуже втрачають ресурси, і ці ресурси вони вже почали рахувати, але зараз, ви знаєте, таке відчуття, ніби вони намагаються оцей е, наш контрнаступ анонсований, вони намагаються не просто його затримати чи подовжити в часі, да, якось, якимось чином захиститися, а тут навпаки мені показано, що вони намагаються, знаєте, обдурити Всесвіт і спричинити якомога більше шкоди саме нашим воєнним, саме нашим, нашому майну, тобто нашій зброї, нашим складам. Тобто дійсно в них зараз за мету вони беруть знищення саме воєнної інфраструктури, тому що е, е, цікава е, карта, яка каже про напад на воєнних, про знищення, можливо, складів, боєкомплектів, боєприпасів. Тобто так, дійсно, але не просто вони шмалять по всій країні, аби просто спричинити якомога більше шкоди. Ні, а вони дійсно намагаються влучити в ті місця, де, де боєприпаси, де наші воєнні, чи вийде в них це, не виходить в них це, не виходить. Дуже багато витрачають, нічого не отримують натомість. І виглядає це дуже смішно, тому що потрапляти, влучати в них не виходить, тому що випускають все підряд, випускають, знаєте, якісь навіть тут мені показано привіти з минулого, тобто дуже схоже на те, що вони відкорковують якісь закрома свої, аби спричинити якомога більше шкоди. Але основна мета цих подій не просто зупинити контрнаступ, а дійсно вони вірять в те, що вони можуть знищити ту техніку, яка приїхала, ті боєприпаси, які в нас вже, які ми вже маємо. Але не виходить в них нічого, не, до, не, не, не досягають вони мети, дуже на це зляться. Дуже на це зляться, за це навіть якісь генерали, чи хто там, як їх назвати, хто за це відповідальний, отримують по шапці, тому що не досягають мети.
Ну, вони в відчаї, розумієте? Вони дійсно в відчаї, вони роблять все, що можуть робити. Тобто вони е, дістають якісь забуті боєприпаси, вони звозять чомусь, мені показують таке відчуття, ніби вони... <clears throat> Тут навіть іде карта, яка карта слабкості, дуже схожа на те, що вони навіть послаблюють якісь свої кордони з іншими країнами, які були під захистом. Тобто вони ніби стягують зі всієї рашки зброю, боєприпаси, аби надати нам якомога більше шкоди. Не вийде в них цього, не вийде. Ні, ми під захистом. Це їх дуже така, знаєте, загибельна стратегія, яка не призведе їх, ну, до жодних отримань, на які вони розраховують.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Питання від підписників. Скажіть, будь ласка, Сєвєродонецьк буде відбудований?
Дивіться, намірів таких якихось великих планів, великих стратегій в цьому році, на жаль, я не бачу на це місто, тому що воно чомусь не є, знаєте, як, ну, ну, як таке відчуття, ніби не в пріоритеті, не, немає на це якихось таких конкретних рам-, намірів, аби його відбудовувати, аби в нього вкладати гроші. Щось всередині міста буде відбуватися серед керівників, якісь обговорення, будуть плануватися якісь все ж таки новобудови, будуть обговорювати. Тобто багато балачок, дій поки я не бачу в цьому році стовідсотково, тому що ця карта, вона каже, що важливим для Сєвєродонецьку в цьому році буде захистити те, що є, і зберегти те, що вже залишилось, чи те, що вже, вже є на сьогоднішній день. Будуть вкладатися якісь невеличкі кошти, тобто я не бачу це кошти, які йдуть на відбудову міста, на якісь нові якісь новобудови. Ну, на жаль, не бачу. двадцять четвертий рік. А от у двадцять четвертому році в Сєвєродонецьку буде зміна керівника, тобто якась іде зміна керівника, приходить хтось молодий і починає навіть з великою владою, ну тобто це, скоріш за все, приходить новий керівник і починає працювати активно з керівниками країни, і вже піде розмова про конкретні гроші, вже піде розмова про конкретні вкладання грошей на відбудову міста. Але великого будівництва, на жаль, я найближчі два роки не бачу, на жаль.
Чи буде в Україні влітку або взимку двадцять третього року епідемія ковіду?
Я не бачу епідемії, я бачу, що будуть хворіти люди, люди будуть лежати в лікарнях, люди будуть лікуватися і в лікарнях, і в домах своїх е, взимку. А взимку нам чомусь взагалі буде не до цієї теми. У нас іде якесь оновлення взагалі цінностей, оновлення якихось процесів. Тобто я можу сказати, що навіть якщо вона буде, я не про епідемію кажу, а про підвищену кількість захворювань, ну, наприклад, там стосовно осені, наприклад, да, то ця тема, вона буде якось неважлива, вона якось, знаєте, піде з радарів уваги, і ми будемо сконцентровані на чомусь іншому. Ну, тобто не буде це в масштабах епідемії. Влітку чомусь мені показано, що тут, тут не, не, це, я не знаю, чи це ковід, чи не ковід, тут, на жаль, не пише саме це слово, але якась... Тут дуже схоже, знаєте, на що? На якісь більше не, не інфекції, не хвороби, а тут більше схоже на якісь природні процеси. Тобто щось влітку буде відбуватися саме в природі, тобто матушка Земля щось буде нам давати, якісь нові, знаєте, як новий level виживання. І ми будемо з цим боротися, на цьому про це розмовляти, і навіть будуть хворіти, і навіть ну, навіть будуть загиблі через ці процеси. Я не хочу казати і не буду, і не бачу, тому що я не бачу, що це таке, чи то дощі, чи то ем, вітри, ну, тобто це щось буде пов'язано саме з природою. Не можу я сказати, що буде епідемія ковіду. Чи будуть хворіти люди? Будуть. Е, але ну, не, немає масовості, немає масштабності, на щастя.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи зможе Росія найближчим часом значно збільшити активність наступу у Бахмуті?
Е, Так, туди теж стягується техніка, стягується багато техніки. Е, окрім техніки, туди відправляють багато людей. Е, про це чомусь не, ну знаєте, про це чомусь не йде мова в, в такому в масштабі, тому що це якось таємничі якісь процеси. Наразі до цього залучена ще одна країна, принаймні, можливо, це Білорусь, тому що тут ніби, знаєте, ніби з двох країн вони намагаються взяти ресурси, аби той нещасний наш Бахмут захопити. Так, чи зможе Росія збільшити активність? Чи вийде в них збільшити? Ні, не вийде. Не вистачає людей, і карта, яка мені каже про те, що вони тікають, про те, що вони зникають з цієї землі, вона все ж таки нікуди не дівається в розкладах про Бахмут. Чи зможе вона? Ні. І це не на часі, і це не має для них зараз такої ваги. Тобто я за цим розкладом можу сказати, що немає Бахмуту в їх план, в планах як такої, знаєте, важливої одиниці. Тобто, навпаки, мені показують, що зараз вони міркують і вони про, намагаються розрахувати, і куди подіти ці сили, ці всю цю, всі свої ресурси, аби е, не загинути остаточно, тому що все ж таки карта відлюдника, вона каже про те, що вони звідти, вони звідти драпають, не знають, куди їм вийти. Є два-три плани, як, ну, знаєте, в них є ніби два-три плани, за яким діяти, аби вижити. Тобто тут нема, не йдеться мова про наступ, тут йдеться мова про захистити те, що залишилось, і якимось чином зберегти якомога більше ресурсів, чи то вони будуть якось розходити фронт, навпаки, не збиратися, а навпаки, як розтягувати фронт. От на це більше схоже. Але все ж таки карта, яка каже, що всі плани, всі рухнуть.
Чому у Білорусі почали запевняти, що ядерну зброю з Р Ф до них не завезли, і взагалі це була просто заява?
Ну, по-перше, це так і є. Я не бачу, що Росія завезла ядерну зброю. Я не бачу взагалі, що нам Білорусь чимось загрожує. Я оце зараз, я не можу зрозуміти, тут якась така іде, знаєте, навіть не стратегія, а тут якась іде така, як нові домовленості, нові, нові якісь наміри між Білоруссю та Росією стосовно нашої країни. Вони чомусь вони не можуть домовитися. Карта слабкості, карта якихось дуже кардинальних змін. Зараз. А ну зараз, що взагалі Білорусь в наш, в наш бік? Що там вони, чому вони так до нас? Я зрозуміла. Дивіться, білоруси, вони дуже розумна нація. І люди, які зараз там знаходяться при владі, вони е, Там, там відбуваються якісь зміни. Дивлячись на ті розклади, які ми дивилися перед цим, і я пам'ятаю, що мені показували про Лукашенка, що він все ж таки йде, то новій владі їм потрібен мир з Україною, їм не потрібна війна з Україною. Тому зараз вони намагаються якомога скоріше, знаєте, зупинити прояви агресії. І таке відчуття, ніби, знаєте, вони хочуть відійти в сторону і казати, все, це нас не стосується, ми там участі не приймали, ми ніяким чином. Тобто це якась така зміна, і це тактика, це така тактика, тому що це тактика про майбутнє. І зараз люди, які, е, хочеться сказати, крокують до влади в Білорусі, тому що я не бачу, що вони вже при владі, тут якісь наміри мають, тут якийсь план мають, то вони розуміють, що з Україною їм краще дружити і брати участь в історичних подіях, які відбуваються між Рашкою і Україною, вони не хочуть. Тобто це така хитрість, це така тактика, це така стратегія, але дійсно я не бачу, що з території Білорусі нам іде загроза ядерної зброї як такової взагалі.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.